Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Давайте ми звернемось до Слова Божого, до того місця, яке описує події сьогоднішнього дня. Це Євангеліє від Луки, 24 розділ. Луки, 24 розділ з першого вірша. Першого ж дня тижня, дуже рано вони і ще дехто з ними прийшли до гробу, несучи пахощі, які приготували. Та вони виявили, що камінь відвалений від гробниці, а війшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як були вони через це розгублені, то два мужі стали біля них у блискучому одязі. Вони налякалися і посхиляли обличчя до землі, а ті сказали їм: «Чому ви шукаєте живого між мертвими? Немає його тут, бо воскрес. Згадайте, як казав вам, коли ще був у Галілеї. Він говорив: потрібно, щоб Син людський був виданий у руки грішних людей, був розп'ятий і воскрес на третій день. Тоді вони пригадали його слова. Повернувшись від гробу, вони сповістили про все це 11 і всім іншим. То були Марія Магдалина, Іванна, Марія, мати Якова та інші з ними. Вони розповіли про це апостолам. Та їхні слова здалися тим вигадкою, не вірили їм. Підвівшись, Петро побіг до гробу і схилився, побачив полотно, яке лежало окремо, і пішов до себе, дивуючись з того, що сталося. Амінь. Займайте, будь ласка, своє місце. Кожен із нас якось уявляє свій день. Що має відбутися у цьому дні, де ми будемо, що ми будемо робити, що треба сьогодні зробити. Кожен якось уявляє собі, навіть як має пройти сьогоднішнє свято. Можливо, хтось із нас готувався ще з вчорашнього дня, готував одяг, думав про те, що так як годинник переводять на годину вперед, треба раніше б лягти спати, але все одно не вийшло. Ви думали про те, що сьогодні вранці прийдете в церкву на зібрання, в обід, можливо, ви підете до когось на святковий обід в гості, чи когось запрошуєте в гості. Ввечері підете на зібрання, на загальне зібрання, на Покровську і так далі, і так далі. Так ось, і жінки, про яких ми щойно прочитали, вони також уявляли якось цей день.
Написано, що першого ж дня тижня дуже рано вони пішли до гробу. Тобто вони вже були готові. Вони очікували, щоб дуже рано прокинутись, і вони очікували, що якось проведуть сьогоднішній день. Як мінімум, вони очікували віддати шану померлому Христу. Вони очікували, що використають ті пахощі, які приготували. Вони очікували, що зможуть вилити своє горе. Бо, як ми знаємо, їм толком часу не вистачило. Коли Христос помер на хресті, знаючи, що скоро Пасха, єврейська Пасха, їх всіх познімали, і вони навіть не встигли його оплакати нормально. <clears throat> Але Христос змінив їхні очікування. Давайте прочитаємо другий, третій вірш. Та вони виявили, що камінь відвалений від гробниці, а війшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. Вони виявили, що щось пішло не так. Щось пішло не так, як вони очікували. Послухайте, скоріше за все, ми всі стикалися з такими обставинами, коли щось пішло не так у нашому житті. Не так, як ми очікували. Когось це відразу засмутило. Можливо, когось це сильно роздратувало. Можливо, когось це вибиває з колії на довгий час, так що ми нічого не можемо робити. В залежності від того, як ми уявляємо і наскільки сильно розраховуємо те, на що ми очікуємо, воно впливає на нас. Але правда в тому, що коли щось йде не так, як ми очікуємо, це не значить, що щось йде не так, як має йти. Воно не так для нас, бо ми це не так уявляли. Воно може бути боляче. І ми бачимо, що для цих жінок відбуваються події не так, як вони уявляли. Так ось і ці жінки, вони зіштовхнулися з тим, що щось пішло не так. Але все відбувається якраз так, як має відбутися. Не дивлячись на те, що це не виправдовує очікувань людей, Бог робить все так, як треба. Дорогі слухачі, скоріше за все, у вас є зараз якісь очікування. Ви чогось очікуєте від сьогоднішнього дня, від життя, від Бога. Можливо, навіть хтось із тут присутніх думає, що Бог не виправдав їх очікувань.
Можливо, це пригнічує і розчаровує. Можливо, це заважає, щоб прийти до Бога. Але послухайте, Бог не повинен виправдовувати наші очікування. Він не повинен підлаштовуватися під наші очікування. Христос змінює очікування людей. Христос змінює очікування. Давайте читаємо далі наш текст, 4-й вірш. «І сталося, як були вони через це розгублені, то два мужі стали біля них у блискучому одязі. Вони налякалися і посхиляли обличчя до землі. А ті сказали їм: чому шукаєте живого між мертвими? Немає його тут, бо воскрес. Ось тут відбувається щось дуже незвичне. В першу чергу те, що з'являються ангели, це вже досить незвична подія. Але ці ангели, вони з'явились не для того, щоб якось додати ще емоцію цим жінкам. Вони тут з певною місією. І вони відкривають реальність того, що відбувається. Тому що ці жінки очікували чогось, приходять тут зовсім все по-іншому. І треба, щоб був хтось, хто пояснить їм, що ж відбувається насправді. Вони кажуть цим жінкам, що відбулося щось нереальне для розуміння людей. Христос воскрес. Він живий. І не треба шукати живого серед мертвих. Христос змінює реальність. Уявіть собі, у цих жінок ще дуже свіжі події розп'яття Ісуса Христа. Там вони стояли на Голгофі, дивились на це. Вони бачили, як Він помер на їхніх очах. Але з'являються ангели і кажуть, чого ви шукаєте живого серед мертвих? Він воскрес, Він живий. Тобто ми бачимо, що Христос не просто змінює очікування, Він змінює реальність. Якщо Христос не змінює вашу реальність, то ви не знаєте Його насправді. Без Христа немає християнства. Без Христового Воскресіння немає спасіння. Прибери Христа, але залиш все інше. Всі свята християнські, всі зібрання церковні, всі священнодії, всі приходять на зібрання. Навіть багато людей стараються виконувати християнські обов'язки, але немає Христа, то все марно.
Все мертво. Послухайте дуже уважно. Чи не залишилось моє християнство без Христа? Чи не стало моє християнство марним? Чи не стало моє християнство мертвим? Чи не стало моє світло темрявою? Христос був і є, помер і воскрес. І нам кожному потрібен Христос. І тому, хто ще не прийшов до Нього, вам особливо потрібен Христос. І тому, хто вже давно знає Бога і покаявся давно, нам також потрібен Христос. Чому? Тому що Він переміг смерть і Він дає життя. І це ж життя не лише життя вічне, а Він дає життя вже тут і зараз. Своїм воскресінням Христос змінює реальність. Давайте читаємо далі. Це ж розділ 6 вірш, наступна частина. Згадайте, як казав вам, коли ще був у Галилеї. Він говорив, потрібно, щоб Син людський виданий був у руки грішних людей, був розп'ятий і воскрес на третій день. Тоді вони пригадали його слова. Повернувшись від гробу, вони сповістили про це 11 і всім іншим. То були Марія Магдалина, Іванна, Марія, мати Якова та інші з ними. Вони розповіли про це апостолам, та їх слова здалися тим вигадкою, не вірили їм. Знаєте, дуже показово те, що історія про Воскресіння Христа, вона не закінчується тим, що його немає в гробі і все. Просто зникнення тіла ще не переконало учнів. І Христос не залишає своїх людей у стані невір'я. Давайте подивимось, що було трішки пізніше. Події, коли Христос з'являється своїм учням. Цей же розділ, 36 вірш. Давайте відкриємо і разом прочитаємо. Коли вони говорили про це, сам Ісус став посеред них і сказав їм: «Мир вам!» Та злякавшись, охоплені жахом, вони думали, що бачать духа. А Він сказав їм: «Чому ви стурбовані? Чому такі думки входять до ваших сердець? Гляньте на мої руки, на мої ноги. Це ж я сам, доторкніться до мене. Подивіться, що дух тіла й костей немає, а я, як бачите, їх маю». Сказавши це, він показав їм руки та ноги.
А як вони ще дивувалися і не вірили з радості, він сказав їм: «Чи маєте тут щось із їжі?» Вони дали йому частину печеної риби і бджолиного меду. Тож, взявши, він їв перед ними. І промовив до них: «Ось слова, які я сказав вам, коли ще був з вами. Має збутися все написане про мене і в законі Мойсея, і в пророках, і в псалмах». Тоді розкрив їхній розум, щоб розуміли Писання. І він сказав їм: «Так написано і необхідно було постраждати Христові та воскреснути з мертвих на третій день, щоб, почавши з Єрусалима, проповідувалося ім'я Його в покаяння для прощення гріхів між усіма народами». Христос не залишив учнів у стані невір'я. Христос не залишив учнів з багатьма питаннями. Христос являється їм, і що Він робить? Він змінює їх. Христос змінює людей. Послухайте, навіть сьогодні, навіть серед віруючих людей розхожі такі фрази про те, що люди не змінюються. Змінити щось нереально. Але ми вже стали вірити в те, що люди не змінюються, що ми не можемо змінитися. Ми стали вірити цим словам сильніше, ніж словам Христа, сильніше, ніж прикладу Христа. Христос говорить до своїх учнів, Він нагадує їм, зверніть увагу, Він нагадує їм свої слова, каже, як я був ще з вами. Він розкриває їм розум для розуміння Писання. Врешті-решт, Він змінює їх. Дорогий слухач, будь уважний до свого життя. Чи говорить Христос до тебе? Чи нагадує Він тобі про твою першу любов до Нього? Чи бачиш ти, що Він відвертає тебе від стану невір'я і зміцнює тебе у вірі? Чи торкається Христос твого розуму для розуміння Писання? І в кінці кінців, чи змінює Він тебе? Якщо так, то це благословення ознаки того, що ти знаєш Христа, і Христос живе в тобі. Але якщо ж ні, то ви знаходитесь у дуже страшному і небезпечному стані. Не залишайтесь у ньому. Не залишайтесь у ньому, біжіть до Христа, буквально біжіть. Якщо ви чуєте, що Христос стукає до вас, не чекайте, поки закінчиться служіння і в кінці буде призив до покаяння. Біжіть до Нього прямо зараз.
Знаєте, Господу достатньо було лише слова, щоб створити людину. І йому довелося померти, щоб спасти людину. Це дуже важливо. Отже, на прикладі опису тих подій, які ми сьогодні святкуємо, ми побачили, що Христос змінює очікування, що Христос змінює реальність і Христос змінює людей. Христос змінює все. Своїм воскресінням Христос змінює абсолютно все. Тому давайте Йому віддамо славу і прийдемо до Нього, і поклонимось Йому. Амінь. Помолимось. Господь Ісус Христос, я не така людина, за яку б хотілося постраждати і померти, але Ти прийшов, постраждав і помер за мене. Я так вдячний Тобі за це, Боже. І Ти воскрес, і своїм воскресінням Ти змінив все. Всю реальність, і Ти зробив реальне спасіння для людей. Допоможи, Боже, вірити Тобі, допоможи, Боже, любити Тебе, допоможи згадувати про Твій подвиг, про Твоє воскресіння не лише раз в рік, але бути частиною Твоєї церкви. Благослови, Боже, це зібрання, кожну людину, яка тут стоїть. Торкайся, Боже, Духом Святим, будь серед нас, будь прославлений, Господь. Слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.